Рейсовий автобус Івано-Франківська «Грушка» потрапив у дорожню транспортну пригоду. Аварія трапилася вчора, сьомого листопада, на вулиці Тисменицькій в Івано-Франківську. Серед пасажирів Світлана. Жінка їхала з роботи додому в Тисменицю. Розповідає, що її та ще одного пасажира затиснуло в салоні автобуса.
Вже за угорниками. От. Не знаю, чи водію гальма відказали, чи просто не знаю, що з водієм сталося. Автобусом почало носити. Вліво, вправо, вліво, вправо, і ми опинилися в посадці. Мене відкинуло, я сиділа ззаду шофера, мене відкинуло зразу біля дверей, на мене там крісло впало.
Світлана пригадує, одразу після автопригоди змогла подзвонити доньці і сказати, що потрапила в аварію. Далі, каже, уже приїхали медики та рятувальники, які звільнили її з понівеченого салону автобуса.
Я ну, наскільки сили мала, що я хотіла піднятися сама, а я не могла, бо то права нога, права рука.
Тобто затиснуло вам?
За, так, так перелом. Я як подивилася на свою ногу, а вона отак е, в полу таких чобітках, і так якби носок пішов вліво, от, а нога так якби вправо пішла. Ця жінка, Людмила Василівна, вона не пам'ятає нічого, тому що в неї був сильний забій голови. От, е, вона була вся в крові, рука в неї, нога в неї зломана.
Всього тоді до лікарні потрапило чотирнадцять людей.
Дев'ятеро, всі обстежені і відпущено на спостереження до сімейного лікаря. П'ятеро госпіталізовані з різними, з різними травмами. Хворі стабільні, стабільно, деякі стабільно важкі пацієнти. На даний момент перебувають на стаціонарному лікуванні різного ступеня травм. Переломи кінцівок.
Водія транспортного засобу перевірили на стан сп'яніння. На момент аварії був тверезий.
За вказаним фактом внесеної відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. В даний час розпочато досудове розслідування, призначено ряд необхідних судових експертиз для встановлення ступені тяжкості отриманих тілесних ушкоджень, а так само перевірки технічного стану автомобіля.
Галина Марійчин, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.